Шановні колеги, доброго дня! Мене звати Мишкіна Вікторія Олегівна. Я працюю вчителькою інформатики в початкових класів, вчителькою початкових класів комунального закладу Харківська початкова школа номер тридцять три Харківської міської ради під керівництвом Таукішевої Маргарити Борисівни. Представляю вам свій педагогічний досвід на тему реалізації інформаційно-цифрової компетентності за допомогою сучасного освітнього застосунку Gemini під час дистанційного навчання в умовах НУШ. Система сучасної освіти постійно стикається з викликами та потребує адаптації до нових умов. Одним із ключових завдань сьогодні є формування в учнів інформаційно-цифрової компетентності, навички, що дозволяє впевнено орієнтуватись в цифровому світі, критично сприймати інформацію та ефективно її використовувати. Інформаційно-цифрова компетентність є ключовою для успішного опанування інформатичної галузі. Інформаційно-цифрова компетентність – це уміння за допомогою цифрових пристроїв самостійно шукати, обробляти, зберігати, передавати інформацію. В умовах постійного інформаційного потоку учням необхідно розвивати навички фільтрації та аналізу даних. Інформаційно-комунікаційні технології є інструментом для розвитку інтелектуальних здібностей, формування цифрової грамотності та готовності учнів до творчого розв'язання завдань. Важливо навчити учнів критично сприймати інформацію, розпізнавати неправдиві дані, відрізняти факти від суджень, захищатись від інформаційного тиску та ефективно використовувати медіа. Це вимагає системної роботи з розвитку медіаграмотності. Сучасні освітні платформи та застосунки, зокрема Gemini, допомагають реалізувати навчальні цілі, сприяючи розвитку критичного мислення та інформаційної грамотності. Цей інноваційний цифровий ресурс дозволяє значно підвищити якість дистанційного навчання. Gemini – освітній застосунок, що використовує штучний інтелект. З використанням цього застосунку відкривається багато можливостей, а саме: допомогти з пошуком інформації для доповідей, рефератів та проєктів, працювати творчо, писати тексти різних жанрів, працювати з різними мовами, перекладати текст для вивчення іноземних мов, підсумовувати, аналізувати навчальний матеріал, стисло викладати зміст довгих текстів, пояснити складні поняття простими словами, забезпечувати комунікаційну функцію та розвиток культури спілкування. Допомагає у вирішенні завдань вузької спрямованості в межах різних дисциплін. Наприклад, застосунок Gemini може надати текстові пояснення щодо того, як створити алгоритм або як програмувати в Scratch, допомогти у пошуку інформації про математичні формули, виконувати завдання з математики початкової школи та розв'язувати прості текстові задачі, виконувати арифметичні дії, дії з дробами, Розраховувати периметр та площі простих фігур, наприклад, квадрата, прямокутника, трикутника, визначати типи кутів. Ця програма є чудовим помічником під час дистанційного навчання, робить навчання веселим та інтерактивним. На власних уроках я використовувала Gemini у різних розділах інформатики: Scratch, презентації, файли та папки, текстовий редактор, спілкування в інтернеті. Завдяки Gemini на уроках інформатики в розділі «Текстовий редактор» діти створювали текстові документи, використовуючи автоматичне форматування, що значно спрощувало процес роботи. Вони також використовували Gemini для генерації текстів, а також для аналізу та виправлення граматичних та стилістичних помилок у своїх роботах. Окрім того, Gemini докладно описує орфографію. Також створювали код для програмування в середовищі Scratch. А саме під час теми уроку «Плануємо проєкт комп'ютерну гру». Застосунок допоміг створити ідею та алгоритм для простої, але цікавої програми, яка навчить дітей основам програмування та математики – математичний лабіринт. Під час роботи з розділом «Комп'ютерна презентація» ми дізнались в застосунку Gemini поради щодо оформлення презентацій, вибору правильних форматів даних та візуалізації інформації. Використання Gemini в розділі «Спілкуємось в інтернеті» дозволило учням активно досліджувати та практикувати безпечне та ефективне спілкування в онлайн-середовищі. Завдяки Gemini діти аналізували приклади реальних онлайн-розмов. Вони також використовували Gemini для створення власних текстів для публікацій в соціальних мережах, дотримуючись правил культури спілкування та безпеки та для розробки сценаріїв рольових ігор, що моделювали різні ситуації онлайн-спілкування. Застосунок став потужним інструментом для формування в учнів навичок виявлення правдивої та фейкової інформації. Діти активно застосовували Gemini для виявлення ознак маніпуляції, емоційної забарвленості та відсутності посилань на першоджерела. Вони завантажували тексти з різних онлайн-джерел – новини, статті, пости в соцмережах. Gemini допомагав їм порівнювати інформацію з різних джерел, виявляючи розбіжності та невідповідності. Окрім інформатики, Gemini став у пригоді й на уроках математики. Наприклад, під час проєкту «Як математика допомагає відрізнити фейки» діти проаналізували відому неправдиву новину про кита у річці Сен-Лоран і зрозуміли, як перевіряти факти. Він допоміг їм зрозуміти, що не вся інформація в інтернеті є достовірною і що важливо перевіряти факти перед тим, як ділитись ними з іншими.
Таким чином, Gemini став цінним інструментом для формування в учнів критичного мислення та навичок медіаграмотності, необхідних для безпечного та ефективного використання інтернету та для створення інтерактивних навчальних матеріалів, вікторин, тестів, ребусів. Учні самостійно генерували завдання, які потім тестувалися та обговорювались. Це сприяло активному навчанню та підвищенню зацікавленості. Шановні колеги, дякую за увагу!